Вітаю тебе, світла душа. Сьогодні я проведу тебе через практику медитацію для очищення та наповнення чакр. Сядь зручно, зроби глибокий вдих і повільний, повільний видих. Відпусти день, думки, напругу. Усе, що було, залишається позаду. Зараз ти входиш у простір світла, де твоє тіло, серце і енергія знову вирівнюються. Направ свій внутрішній погляд у низ живота і таз. Уяви тепле червоне світло. Воно очищує все, що пов'язано зі страхами виживання, нестачею опори, грошей, внутрішнім напруженням. Це коренева чакра Муладхара. Вона відповідає за безпеку, тіло, опору. Уяви, як червоний шар стає більше та виходить за межі твого тіла. Скажи всередині: я в безпеці, я дозволяю собі стояти міцно на землі. Відчуй, як червоне світло заспокоює твої ноги, хребет, видаляє блоки та повертає тілу силу. Тепер перемісти увагу трохи вище, у зону нижнього живота. Тут м'яке помаранчеве світло, наче тепла вода. Воно змиває старі образи, непрожиті емоції, сором, який заважав відчувати повноту життя. Це наша друга сакральна чакра Свадхістана. Вона відповідає за емоції, задоволення, творчість. Тому скажи собі подумки: я дозволяю собі відчувати. Моє тіло – це простір радості і творчості. Відчуй, як тепло розливається у поперек, статеву систему, розм'якшуючи і наповнюючи енергією. А зараз направ свою увагу в сонячне сплетіння. Тут розташована чакра Маніпура.
а саме твоя воля, внутрішня сила та кордони. Уяви, як тепле жовте світло, яке запалюється в центрі живота. Воно очищує страх зробити крок, страх осуду, напругу в шлунку, застарілі програми безсилля. Проговори собі. Я можу. Я вибираю свою силу. Уяви, як жовте світло піднімається вище і вирівнює твою поставу, повертаючи впевненість і рішучість. А зараз ми підіймаємося вище, в центр грудей, в твоє серце. Тут зосереджена твоя любов, прийняття, легкість. Смарагдове зелене світло розкриває серце, м'яко очищує старі болі, образи, незакриті історії. Тут твоє тепло, твоя істина, безумовна любов до кожної живої істоти та найголовніше – до себе. Скажи собі: я дозволяю собі любити і дозволяю собі бути любленою. Нехай це світло наповнить легені, плечі, розтопить затиснення і поверне легкість. Зараз ми підемо ще вище. Це п'ята чакра Вішудха. Вона розташована в області горла та відповідає за твоє самовираження, голос, правду. І тут блакитне світло очищує все, що пов'язано зі страхом говорити, здавленими словами, блоками в щитовиці і шиї. Скажи собі зараз: мій голос м'який, чесний і вільний. Я дозволяю собі говорити о своїх почуттях, емоціях, проявлятися в цьому світі так, щоб мене почули. Відчуй, як простір у горлі відкривається, дозволяючи енергії текти вільно та легко. А тепер уяви, як синє світло з'являється між твоїх бров.
Воно ніжно очищує туман думок, сумніви, тривогу. Тут зосереджена твоя інтуїція, бачення, ясність. Скажи собі подумки: я бачу ясно, я довіряю собі. Дозволь цьому світлу омити твою голову, зняти напругу з очей і розуму, та дозволь цьому світлу кожного дня очищувати та наповнювати тебе. І ми переходимо до останньої чакри – коронної. Вона розташована над твоєю маківкою. Вона дає зв'язок з вищим, сенси, натхнення. Уяви, як ніжне біле золоте світло над головою. Воно спускається вниз, наче душ чистої любові, очищає втому, хаос, перенапруження, дарує відчуття спокою і єдності. Ти відчуваєш, як усі думки та переживання йдуть, а залишається довіра та любов до Всесвіту, розуміння, що ти йдеш вірним шляхом. Скажи собі зараз: я відкрита світло, я частина великої любові. А тепер уяви, як усі сім світил сходяться в один потік, рівний, чистий, теплий. Він проходить від маківки до стоп, вирівнюючи тебе, заспокоюючи і наповнюючи ніжним світлом. Зроби декілька глибоких вдихів і повільних видихів. Повернись у тіло і комнату, відчуй опору під собою, м'якість дихання і нову чистоту та силу всередині. Ти оновлена, ти наповнена, твої чакри світяться, і ти готова йти далі, проживаючи свій найкращий день.